Виконуємо завдання десять з розділу «Діємо» до квеста двадцять вісім за підручником «Інформатика сьомий клас» авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять четвертого року випуску.
Завантажимо середовище розробки Thonny. За замовченням відкривається програма, з якою ви працювали останній раз. Можете її закрити. Створимо нову програму. Підключимо модуль turtle для створення векторної графіки. Щоб з'явився даний список з підказками, натисніть комбінацію клавіш контрол пробіл. Користувач має з клавіатури ввести довжину сторони квадрата від п'ятдесяти до трьохсот пікселів та товщину лінії квадрата від одного до десяти пікселів. Змінній d будемо зберігати довжину сторони квадрата. Її вводимо з клавіатури. Для цього скористаємося функцією input. Введемо підказку для користувача. Тип змінної d буде рядковий, тому що результатом функції input є текст. Нам потрібно перетворити рядковий тип в цілий тип. Для цього скористаємося функцією int. Товщину лінії квадрата будемо зберігати в змінній h. Встановимо значок для нашої черепашки, а саме стрілочку. Встановимо товщину сліду черепашки. Це у нас і буде товщина лінії квадрата. Встановимо колір сліду черепашки, тобто колір сторони квадрата. Колір буде синій, blue. Далі намалюємо сторону квадрата. І черепашка повернеться на дев'яносто градусів вліво.
На дев'яносто, тому що в нас квадрат, а кут квадрата є прямим дев'яносто градусів. Тепер три останні дії нам потрібно повторити ще тричі, тому що квадрат має чотири сторони. Сторона у нас буде вже жовтого кольору, друга. Третя сторона буде червоного кольору, а четверта сторона буде зеленого кольору. Збережемо програму у власній папці, файл зберегти або зберегти як, з іменем квадрат, нижнє підкреслювання та введіть своє прізвище. Виконуємо програму. Отже, нам пропонують ввести сторону квадрата. Давайте введемо спочатку по максимуму триста, натискаємо Enter. Тепер товщину лінії квадрата десять, натискаємо Enter. І у нас помилка, тому що я написав yellow неправильно. Давайте виправимо. Інші кольори, здається, правильно. Знову виконаємо. Квадрат намальовано. Давайте для інших тепер значень спробуємо. Нехай сто і товщина чотири. Добре, тільки щоб було гарніше, поставимо ще тут пробіл. Збережемо. Вправу виконано. Єдине, що хочу ще сказати, можна підключати модуль черепашка turtle трошки по-іншому, а саме from import зірочка. І тоді в цьому випадку нам не потрібно писати скрізь turtle.
Перевіримо, чи буде працювати. Все також працює. Ну, але залишимо в варіанті.
Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!